До початку концерту ще п'ятнадцять хвилин, а зала вже заповнена. Та люди все заходять і заходять. Когось привели вперше побачити та послухати відомий льонок. Проте більшість глядачів – це палкі шанувальники та друзі колективу.
Це мій самий любимий колектив. Я дуже люблю його пісні, особливо «Альон цвіте синьо-синьо». І це любима пісня мого батька покійного.
Це мої кращі друзі. Да, ми дуже давно знайомі. Да. І я, звичайно, коли який концерт, я завжди тут присутній. Я дуже поважаю, люблю і, і льонок, і їх як людей. Іван Михайлович дуже добра людина.
Добрий, приємний у спілкуванні професійний педагог, талановитий митець, людина особливого почуття гумору, вимогливий, небайдужий до справи свого життя керівник. Саме так згадують Івана Михайловича Сльоту.
Маю велику честь, що я мала на таку нагоду працювати разом, бути присутньою на його репетиціях, бачити, як він працює з хором, бачити, як він працює з колективом, тому що наш колектив і має три таких напрямки: танцювальний, вокальний, да, і оркестровий. Тобто це треба бути дуже досвідченою, дуже освіченою людиною, щоб ці три поєднати, ці три напрями, створити такий колектив, який, звісно, всі знають, що відомий на теренах не тільки України, далеко за межами України.
Заслужена артистка України Раїса Добролежа на власні очі бачила зародження нового колективу на чолі з Іваном Сльотою.
З ним працювати було дуже цікаво, талановита людина. Він ж написав надто багато творів. І «Льон цвіте», як кажуть, гімн Полісся наш, да, і там, де ми ходили, і «Не згорає заря». Ну, багато, багато творів. І добра людина, нічого не скаже, талановита. Жалко, що так життя склалося, що життя є життя, що в такий срок він пішов з життя.
Тепер же льонок без Івана Сльоти. Та завдяки маестро, слава колективу та започатковані традиції підтримуватимуть Поліський академічний ансамбль пісні й танцю ще багато років.
Його душа родом із пісні, а пісня родом із душі. Можна сказати це про Івана Михайловича Сльоту.
Людина талановита, що то людина працювала не для себе, а працювала для людей.
Особиста людина, великий українець Іван Михайлович Сльота. Тому відбувся цей ансамбль.
Приємно як глядачеві просто сьогодні на концерті, що люди йдуть на концерт нашого Льонка. І як чиновнику я хочу сказати, що вчора рішенням гуманітарної комісії обласної ради прийнято про присвоєння звання нашому поліському ансамблю пісні і танцю «Льонок» імені Івана Михайловича Сльоти.